Всім привіт! Сьогодні буде дуже незвичне відео, де ви почуєте про гру Puzzlesforclef, створену в Україні. Ну що ж, почнемо. За розробку цієї гри взялась студія Weasel Token, яка була створена ще в дві тисячі шістнадцятому році. Сама студія Weasel Token раніше вже робили ігри, тобто досвід цієї команди постійно з'являвся та розвивався. Геймдизайном гри займалися Анастасія Кузнецова та Олександр Молодкін. Сама Анастасія розповідає, що їх команда на момент, коли почався ковід, хотіли зробити гру, яка була б неспішною та давала гравцю виклик у вигляді головоломок. Але головним було передати відчуття відпочинку для гравця. Орієнтиром для гри був жанр Pointandclick. Команді захотілося зробити суміш між жанром Pointandclick, проте додати елемент платформингу. Проте платформинг більше орієнтований на людей, яким подобаються саме головоломки та puzzle. Як платформер для тих, кому подобаються платформери з екшеном, ця гра може не підійти. Головною ідеєю було зробити світ, який відрізняється від справжнього, тому в грі у дерев немає зелених кольорів. Це було зроблено, щоб гра не була схожа на реальну картину, а нагадувала ілюстрації з книги. Великий вплив на натхнення гри надала Animal Crossing, яка вийшла від студії Nintendo для Nintendo Switch, в якій головною фішкою було відчуття відпочинку для гравця. Сама гра більше схожа на Metroidvania з елементами головоломок. Мені гра нагадала гру Neverhood та Armikrog від творця Хробака Джима. Ще гру Machinarium. Там також є суміш квестів та головоломок. Також Анастасія Кузнецова робила благодійну акцію, в якій можна було за донат отримати від неї портрет, який буде прикрашати стіни замку в грі. Зібрані донати було направлено у фонд «Повернись живим». Ще що дійсно цікаве, цій грі приділили увагу на великому заході Future Games Show в дві тисячі двадцять третьому році.
Puzzlesforclef is a cozy puzzle platformer set in a stunning world full of magic and mystery.
Сюжет у грі такий. Кроленя Клеф отримує лист від своєї сестри та відправляється на острів предків заради пошуку скарбів. Під час своєї подорожі вона прогуляється по красивим локаціям, повним магії та таємниць, де кожна місцина наповнена головоломками, забутими секретами та спадком її родини. Також Клеф буде розмовляти з цікавими персонажами. Незважаючи на те, що гра має вигляд ілюстрацій з книги, деякими моментами гра може стати складною. Тому, хоч вона й виглядає як ілюстрації з книги, легкою її назвати не можна. Механіки гри будуються так. Отримай завдання, знайди якусь річ, віддай цю річ або задій в якомусь механізмі та виріши puzzle або головоломку. Також ще що хочеться виділити, це музичне оформлення, воно дійсно звучить цікаво і атмосферно. Локалізація в грі є українською мовою, так і англійською.
Насправді я дуже радий, що в нас дійсно розвивається індустрія розробки відеоігор і що ігри, зроблені в Україні, обговорюють, грають та впізнають за кордоном і в усьому світі. Я вважаю, що це потрібно озвучувати і робити на цьому акцент. Тому я й хотів зробити цей огляд, щоб продемонструвати, що і в Україні роблять щось цікаве та таке, що по якості не поступається іншим іграм в цьому жанрі. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись про цю гру. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!